Коли казати про німецьку організацію, яка фінансується урядом Німеччини ГІЗ, то ми вже бачили і шикарну амбулаторію у Березанці, і багато чого іншого. І зараз от в Баштанці презентується така міжнародна співпраця, яка є дуже ефективною, дуже корисною, та ми дуже вдячні всім нашим партнерам.
джі ай зет є багаторічним партнером України, а з початку повномасштабного вторгнення ми, уряд Німеччини, власне, посилив підтримку України і, зокрема, закладів охорони здоров'я. Ми працюємо в Миколаївській області в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України» із грудня дві тисячі двадцять першого року. Партнерськими громадами в нас є загалом по Миколаївщині шість громад. Загалом у нас партнерами по Україні є сімдесят одна громада.
Сьогодні в нашому закладі дійсно визначна подія. Ми проводимо, підводимо підсумки річної роботи з німецьким товариством джі ай зет, яке представляє уряд Німеччини і допомагає Україні, а також нашій лікарні, нашому лікувальному закладу. Це важкий для нашої країни час. Завдяки співпраці наших лікувальних закладів, вторинки, первинки, громади, а також джі ай зет, сто відсотків життя, медичні лідери, нам сьогодні вдалося реалізувати програму по відкриттю кол-центру, оновити рецепцію, відновити хірургічне відділення, замінити ліфти, поставити сонячні станції, замінити дах.
А наскільки важливо, може, розкажіть, будь ласка, і для пацієнтів, для самої лікарні відкриття цього кол- кол-центру? На що це?
Це е, чому кол-центр саме? Тому що це нова якість взагалі спілкування. Ви ж там, наприклад, там дзвоните, дзвоните до, до лікарні, там десь реєстратура якась. Е, ну, якість ви пам'ятаєте, яка ці, цих розмов була. То не, не дотелефонуєшся, ніхто не бере слухавку, то ще щось. Е, а людям зараз особливо це важливо, тому що вони багато чого потерпіли з цією війною. Е, і підня, підняття рівня комфорту такого в, в будь-якому місці. Тут комфортніше, тут комфортніше і тут комфортніше. Воно якось рівень цього комфорту і зовсім вже інше враження.
Е, В нас працює чотири оператора: два від первинної медичної допомоги і два від вторинної. Е, Їхня задача – надати достовірну оперативну інформацію для наших пацієнтів, е, надати графік прийому лікарів, е, лабораторні та інструментальні дослідження, а також е, записати на попередній прийом до лікаря. І ту інформацію, яку захоче пацієнт, ми будемо надавати, старатись надавати.